Час новин на Апостроф TV. Росіяни атакували Харків дронами «Молнія». Є постраждалі. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Під тривогу та вибухи Україна та Британія підписали історичну угоду про співпрацю на 100 років. Як пройшов візит прем'єра Стармера, розкажемо у випуску. Близькосхідна деескалація. Ізраїль та Хамас домовились про припинення вогню та звільнення заручників. Хто зі сторін затягує перемир'я. Зняли з військового обліку через невиліковну хворобу. Екс-керівник метрополітену Києва отримав підозру і втік за кордон з підробленим висновком ВЛК. Угода на століття. Велика Британія і Україна офіційно партнери. Хоча під час зустрічі Володимира Зеленського і Кіра Стармера літали ворожі дрони, підписи поставлені. У фокусі зміцнення обороноздатності, підтримка вступу в НАТО і співпраця в енергетиці. Скільки коштів та зброї надасть Лондон та чи відправлять британських миротворців, дізнавалась Анна Сірик.
Кір Стармер, як прем'єр-міністр Великої Британії, уперше в Україні. Зустрічається з Володимиром Зеленським на Михайлівській площі. Мирний церковний перезвін переривається сиреною. Під звуки повітряної тривоги та збиття безпілотників Стармер вшанував загиблих героїв, а також навідався до госпіталю, де лікуються військовослужбовці з важкими опіками.
Це похмуре нагадування про те, яку високу ціну платить Україна. Тому ми повинні надати необхідну підтримку.
Подія дня – підписання угоди про сторічне партнерство. Йдеться про підтримку довгострокової безпеки України, розвиток військового співробітництва, зокрема у морській безпеці в Балтійському, Чорному та Азовському морях. Також спільна робота експертів у сферах агротехніки, космосу, дронів і охорони здоров'я. Один з важливих пунктів – запуск британської схеми відстеження вкраденого зерна з окупованих територій, а також партнерство в енергетиці, видобутку корисних копалин і виробництві зеленої сталі.
Ми домовились про щонайменше 3,6 мільярдів доларів щорічної військової допомоги Україні. Стільки, скільки це буде потрібно, плюс підготували рішення про ще 3 мільярди доларів від російських активів. І загалом тільки на цей рік ми маємо вийти на 6,6 мільярдів доларів від Британії.
Також Лондон передасть 150 стволів артилерії та мобільну систему ППО «Грейтфул». Зброю доставлять за кілька тижнів.
Важливо, щоб Україна була в найміцнішій позиції, яка лише можлива. Ось чому спроможності фінансування та військова підтримка нарощуються. Мир через силу – це має бути більше, ніж слова. Це повинні бути дії.
У фокусі уваги, зокрема, і приїзд миротворців в Україну. Раніше Кір Стармер та французький президент Еммануель Макрон обговорювали відправку солдатів після закінчення війни задля патрулювання буферної зони з Росією. Однак Зеленський стверджує, говорити про це зарано.
Іноді goodwill маловато, так? Тому і про чисельність сьогодні говорити зарано. Це залежить від того, яка буде в цілому, який буде формат гарантій безпеки для України. Тому що це може бути тільки сегментом реальних гарантій для України і українців. І тільки сегментом. В будь-якому випадку ми не розглядаємо гарантії безпеки для України без Сполучених Штатів Америки.
Окрім цього, британський прем'єр-міністр наголосив, підтримують вступ України в НАТО, будуть на боці Києва стільки, скільки потрібно.
Цікава, до речі, ініціатива, майже повернення до, знаєте, практик вічних мирів, які існували колись між державами. Вона рамкова угода, вона базова. Зрозуміло, що там немає 100% тих гарантій безпеки, про які ми вже говоримо декілька років, починаючи з Будапештського меморандуму. Але вона і не повинна була б ця угода містити.
Наостанок Зеленський визнав, Росія має ініціативу на Сході. У всьому винні повільне постачання зброї та комплектування бригад. Порятунок бачить у виробництві дронів і РЕБ.
Що і в інших регіонах, де є загроза, реально захиститись команди, урядовці, дипломати, там сильна Україна.
Разом із Стармером планує залучити союзників до збільшення озброєння. В Офісі президента вважають, британська угода перша, але не остання.
І саме така Україна може питання Сполучені Штати Америки, Угорщина, Словакія.
Анна Сірик для Апостроф TV.
Відбудеться найближчим часом. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, словацька сторона узгоджує дату зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Щодо місця, інформацію обіцяють оприлюднити згодом. Нагадаю, раніше офіційна Братислава запропонувала зустріч українському лідеру неподалік кордону між країнами. Втім, де юре на території Словаччини. У відповідь Зеленський запросив Фіцо у Київ. Предметом перемовин має стати транзит газу.
Робити заморожений конфлікт і все. І тому
Троє людей дістали поранення унаслідок атаки безпілотника у Харкові. В усіх вибухові поранення потерпілих віком від 40 до 50 років. Госпіталізували, уточнюють у місцевій прокуратурі. Пошкоджені також фасади будівель та автомобілі. Удар стався неподалік людного місця, а саме спортивного комплексу.
Попередньо росіяни використали для удару БПЛА під назвою «Молнія-1». Це БПЛА, який Є невеликого розміру, може нести на собі до 5-7 кілограмів вибухівки, або ж це може бути будь-яка вибухівка, яку встановить росіяни, від ручної гранати до пострілу до РПГ, або ж саморобний якийсь вибуховий пристрій. В цій ситуації велика кількість, троє поранених у нас, у них всіх осколки поранені, можливо, якісь були встановлені на вибухову частину вражаючі елементи, які розлетілися повз і саме травмували людей.
Тисячі загиблих, десятки тисяч поранених та сотні полонених. Гаряча стадія протистояння між Ізраїлем та Хамас триває з осені 2023-го. Зупинити вогонь взялися США, Катар та Єгипет. Консультації проводили понад півроку. Врешті довгоочікуваний документ підписують. Утім, до ратифікації поки не дійшло. Єрусалим звинувачує Хамас у зриві домовленостей. Водночас на вулиці ізраїльських та палестинських міст виходять люди. Одні радіють угоді, інші протестують. Що передбачає домовленість та чи запанує невдовзі мир на Близькому Сході, розбирався Юрій Устименко.
Жителі сектору Гази не стримують емоцій. У Хевроні замість вибухів лунають феєрверки. Та схід сонця приносить із собою зміну настроїв. Від шалених радощів після оголошення перемир'я до стриманого оптимізму.
Атмосфера вчорашнього вечора була наповнена радістю. Всі були щасливі, всі чекали цього майже рік. Слава Богу, що він послав нам це, і люди раділи. Ми сподіваємося на Бога, що ця атмосфера продовжиться, перемир'я відбудеться, і всі повернуться до своїх домівок, всі будуть щасливі і житимуть своїм життям.
Вогонь між Хамасом та Ізраїлем припиняється поки лише на папері. Після численних інсайдів від ЗМІ та постів у соцмережах обраного президента Трампа угоду про перемир'я анонсує чинний глава Білого дому Джо Байден в останні дні свого перебування в овальному кабінеті.
More than 15 months of terror
Понад 15 місяців терору для заручників їхніх родин, ізраїльського народу. Понад 15 місяців страждань невинних жителів Гази. Бойові дії в Газі припиняться, і незабаром усі повернуться додому до своїх родин.
return home to their families.
Договір має набути чинності 19 січня. Посередниками виступають США, Катар та Єгипет. Довгоочікуване перемир'я має реалізовуватись у три етапи. У рамках першого протягом 3 тижнів Хамас має звільнити понад 30 заручників. В обмін на це з ізраїльських тюрем на свободу вийдуть обвинувачені у співпраці з терористами. Також Цахал зобов'язується відвести війська з густонаселених районів Гази. Це дозволить переміщеним палестинцям повернутись до своїх домівок. Наслідки ж гуманітарної кризи в регіоні долатимуть за допомогою вантажівок з продовольством. Офіційний Єрусалим угоду вітає, проте каже, буде нелегко.
Не маємо жодних ілюзій. Ця угода, коли вона буде підписана, схвалена та імплементована, принесе з собою глибоко болючі, складні та виснажливі моменти. Це не просто ситуація, це один з найбільших викликів, які ми коли-небудь знали.
Другий пункт угоди – остаточне звільнення всіх бранців та повне виведення військ Цахал з регіону. У рамках третього планується реконструкція Гази та повернення тіл заручників. Лідер Хамасу Халіл Аль-Хая заявив, що не пробачить Ізраїлю страждань палестинців. Утім, додає, цілей ті не досягли.
Злочинна окупація зіткнулася зі стійкістю нашого народу та його прив'язаністю до нашої землі, і вона не змогла досягти жодної зі своїх таємних чи задекларованих цілей. Наш народ залишився непохитним на своїй землі, не виїхав і не емігрував.
Тож поки одні радіють ймовірному підписанню угоди та покладають на неї значні сподівання,
Я думаю, що це дивовижно. Ми так довго чекали, коли наші заручники нарешті повернуться додому, молилися, сподівалися, і тепер нарешті ми до цього рухаємось. І ми так схвильовані, ми не можемо дочекатися, щоб привітати вас усіх вдома.
інші перекривають вулиці та вдаються до сутичок з правоохоронцями, виступаючи проти ратифікації документа. Угода рівносильна капітуляції, вважають протестувальники. Олію у вогонь непевності підливає ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу. Він звинувачує Хамас у створенні кризи. Мовляв, ті хочуть в останню мить переглянути угоду. Разом з цим переносить засідання Кнесету, на якому мали б її ратифікувати. Та поки політики намагаються домовитись, військові діють. За лічені години після оголошення перемир'я Цахал посилив удари по сектору Гази, пише Reuters. За даними журналістів, щонайменше 4 десятки людей загинули.
Згідно з угодою про припинення вогню, ми очікували, що вона буде виконана сьогодні, але ми були здивовані, коли побачили, що все відбувається навпаки. Кількість вбивств і обстрілів збільшилася.
7 жовтня 2023 року бойовики Хамас здійснили напад на південь Ізраїлю. В результаті атаки понад 1000 людей були вбиті, а понад 200 взяли у полон. Близько половини з них досі є заручниками. Єрусалим відповів на теракт масштабною військовою кампанією, яка, за даними підконтрольного Хамас МОЗ, забрала життя понад 45 тисяч жителів сектора Гази. Юрій Устименко для Апостроф TV.
Чи переводили у піхоту, визначить спецкомісія. Відповідний орган створили у повітряних силах ЗСУ. Головна функція – не допустити відтік фахівців дефіцитних спеціальностей. Передусім йдеться про тих, хто обслуговує авіа, зенітну та радіотехніку. Також фахівців РЕБ, мобільно-вогневих груп та захисників, які проходили навчання за кордоном. Комісію створили на тлі скандалу. Напередодні у мережі повідомили, нібито керівництво повітряних сил переправляє бійців у піхоту. Генштаб заявив, посилюють сухопутні та десантно-штурмові війська окремими категоріями. Втім, гостро дефіцитних спеціалістів це не стосується. Застряглі паспорти знову видаватимуть за кордоном, повідомили в Офісі президента. Українці отримують документи в усіх країнах. Лише в Польщі без них залишились понад 80 тисяч громадян. Нагадаю, у квітні минулого року уряд заборонив видавати внутрішні та закордонні паспорти українським чоловікам. Обмеження стосувалось громадян віком від 18 до 60 років. Пізніше послугу відновили. Однак за умови оновлення даних і наявності військово-облікового документа. Втік з України через начебто невиліковну хворобу. Столична поліція прийшла до екс-керівника київського метрополітену Віктора Брагінського. Обшуки провели у службових приміщеннях підприємства. Попередньо відомо, Брагінський залишив країну завдяки підробленому висновку ВЛК. Його було виключено з військового обліку. Нагадаю, у листопаді 2024-го йому повідомили про підозру через неякісне виконання службових повноважень. Йдеться про підтоплення тунелю між станціями Либідська та Деміївська. У грудні Брагінського оголосили у розшук. Львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича судитимуть. Його разом із поплічниками, нагадаю, підозрюють у закупівлі неякісного одягу для потреб Збройних сил України. У ДБР повідомили, завершили розслідування та скерували справу до суду. Старший Гринкевич до оборудки залучив, крім сторонніх осіб, свого сина Романа. Той теж нині під слідством. Згідно з результатами експертизи, одяг, що їхні компанії придбали для ЗСУ, був низької якості. Унаслідок дій зловмисників держава зазнала збитків на більш як мільярд гривень.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. З метою відшкодування заподіяних збитків ДБР вжито заходів щодо виявлення та накладення арештів на майно підозрюваних.
Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 20-й. Апостроф TV там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.